Наше місто вже потерпає від таких ударів вже більше місяця, під прицільним обстрілом знаходиться. Звісно, люди наші на зараз знаходяться в такому стані емоційно збудженому, вони переживають за своє життя. Ну, ми отримуємо звістки, коли готуються артобстріли. Це все, ця інформація надається мешканцям, у них є змога, коли вони виставляють тільки чи там на той стороні Дніпра виставляють гради чи якусь там артилерію. Ну, артилерію складніше відслідковувати. І нам, ну, надаємо таку інформацію мешканцям, щоб вони могли перейти в укриття. Зараз немає в нас інформації, скільки людей виїхало, але ми бачимо по місту, що всі комунальні служби працюють, лікарня працює, всі необхідні послуги надаються, міськрада працює, наші підприємства, ну, ті, хто зможуть, і ті, хто є можливість працювати, звісно, всі на містах, всі працюють. Люди, у кого є змога, дійсно виїжджають з міста, але це не такий великий відсоток, щоб сказати, що місто стане примарою і тут вже більше нікого не буде.
І квартири теж на п'ятому поверсі.
Біля першої години ночі на цьому місці, на проїжджій частині, це одна із центральних вулиць нашого міста, були декілька прильотів. Один із прильотів ви зараз можете бачити, що попав прямо на проїжджу частину. Осколками, якщо ви повернетесь назад, ви побачите зруйноване скло зруйноване, будівлі, які пострадали внаслідок влучання осколків. Ну, як бачите, це вся цивільна інфраструктура, тут нема нічого воєнного. Ми підійшли ближче до будівлі, до нашого п'ятиповерхового будинку, який знаходиться, і ви можете побачити на власні очі всі руйнування, які нам завдає Російська Федерація. Це житловий будинок, тут мешкають звичайні марганчани, які були, ну, не готові до таких обставин, що в їхній будівлі може прилітати реактивні ракети залпового вогню. Як ви бачите, будівля, ну, досить серйозно зруйнована саме з п'ятого поверху. Дуже дякувати Богу, знаєте, що тут ніхто не загинув. Наразі Марганецька міська рада разом з депутатами та міським головою прийняла таку програму підтримки для наших мешканців, які знаходяться в місті, які в нас проживають зараз тут. І для того, щоб зайти нормально в опалювальний сезон і мешканці, щоб могли жити навіть в цих зруйнованих квартирах, будинках і так далі, Марганецька міська рада прийняла таке рішення видавати до 80 тисяч в залежності від пошкоджень на відбудову своїх домівок. Наразі ці всі ремонтні роботи проводяться в місті, змінюємо дахи людям, вставляємо вікна. Це все робиться за підтримки наших комунальних підприємств, та люди також самі долучаються до цього, волонтери і так далі.
Зараз ми знаходимося з вами на центральній площі міста Марганця. На цьому місці у нас проходять свята, День міста ми проводимо, тут приїжджають до нас артисти. І як ви бачите, ну, за моєю спиною також влучання снарядів, яке отримало в житловий будинок. Руйнування дуже серйозні. Вони не тільки зруйнували, ну, те, що ми бачимо, там, ну, дуже, дуже багато руйнувань зсередини цього будинку. Також будівля пострадала поряд, ще одна будівля, яка належить Марганецькому гірничо-збагачувальному комбінату. Дуже, дуже потужний тут був вибух, дуже потужний вибух, тому що ракета попала через кришу прямо в саме приміщення. В цьому приміщенні, на жаль, знаходились люди, цивільні це були люди, і близько 10 людей тут загинуло. Вони навіть не встигли зреагувати на це, бо між прильотами, ну, буквально тут йде 10 секунд і вже з того берега прилітають сюди снаряди. Тут вони, я так, ну, те, що ми побачили, використовували фугасний заряд, який просто знищив всі стіни, всі на останньому поверсі, і люди не змогли ніяк вирватися з цієї пастки і, на жаль, загинули. Також поряд біля цієї будівлі, знову ж таки, на дорогу було влучання снаряду, а також було влучання в житловий будинок. Тобто накрили цей весь район і хаотично попали по всім. На зараз комунальники наші відновили кришу в цій будівлі. Зараз проводяться експертизи, щоб можна було відновити, ну, цю будівлю. Всім мешканцям, які постраждали, надається як допомога на відновлення житла тимчасово, також на лікування, хто знаходиться в стаціонарі, всім допомагаємо.
10 серпня, так, це було вночі, десь біля першої години ночі. І я в цей час не спала. Я сиділа, дивилася в вікно, сидячи на ліжку, і бачу, як на мене насувається зарево червоне секундами. І я не пам'ятаю навіть, як я зупинилася в кімнаті туалетній на кришці унітаза і двері закриті. Я навіть зараз не пам'ятаю, як це було. Хоча я судорога ногу звела, я не могла встати, піднятися. А як це було, я навіть зараз не можу пояснити. Це Божа сила, мабуть, чи самозбереження. Я не знаю, що це було.
Вам пощастило.
Так.
Дуже.
А тут хто був?
Слава Богу, нікого не було. Жіночка, яка тут проживає, вона влітку проживає в приватному будинку своїх батьків, батьківщина. І хотіла вечором ночувати тут, а ми її зупинили, оскільки обстріли йдуть, і йдіть в приватному секторі безпечніше. І вона ночувала вдома.
Що, як ви реагуєте?
Обстріли взагалі кожної ночі. Це жахіття, це страхіття. Кожної ночі практично кожна сім'я виїжджає на ніч в степи, дощі почалися до людей в села. Ночують кому де прийдеться, в кімнатах по 9-10 чоловік навіть. Розказують вони оце, ці дні, я оце виходжу на вулицю, більше трошки часу в мене, і я практично спілкуюся з тими людьми, які заїжджають, я їх бачу, зранку не спиться, тому що обстріли з часу до 5 години, і вже ніхто не спить. Я виходжу у двір і спілкуюся з людьми. Жахіття страшне, люди налякані, дуже налякані, і навіть не уявляють, що робить, кому кричать, всьому білу світу за цю атомну станцію, за це становище, в якому опинилося все місто і взагалі вся наша Україна.
Кудись ще щось в кафе.
27 липня о 2 годині ночі, в 2:40 точніше, я отримала дзвінок від свого сторожа. До цього я чула вибухи. Я зрозуміла, що вибухи саме в нашому місці, але я не могла навіть і подумати, що це буде мій садочок. Позвонив сторож і сказав, що в нас трапилась біда. Ракета влучила в одне крило нашого садочка і дуже його пошкодила. Пошкодила вікна, пошкодила двері і пошкодила стіну. Слава Богу, що ніхто не постраждав, і не постраждав головне сторож, який тут знаходився. Ось тут був розрив, ось бачите, з дві сторони, да, темне повністю все. І вирвало стіну, і пошкодило самі сходинки другого поверху. Тобто вона впала сюди, і, на щастя, касета не розірвалася. Вона була споплюжена, але вона була ціла. Тобто немає цих от уламків, які пошкодили, посікли усе приміщення. Їх немає, слава Богу. Але вона здетонувала і саме був тут. Взрив був тут. Хочу звернути вашу увагу, що тут була моноліт стіна. Бачите, її зараз немає. Тут група знаходиться, це групове приміщення, гральна кімната, але тут була монолітна стіна, її зараз немає. І так само тут був бетонний блок, який теж лежить воно внизу.